Поліція вже побувала, зняла е, відбитки пальців, мабуть, ну, скоріш за все, через оце вікно. Е, поліція пояснила, що вони якось там скривають відкрутками, чи я не знаю чим. Е, тут ми вранці, коли прийшли, перше, що побачили, бо ми заходили з іншого входу, е, побачили ці труби, це від буржуйок. Тобто вони вже саму буржуйку винесли, мабуть, їх спугнули, чи я не знаю, що зробили. Труби залишилися, буржуйки вже немає. Одна ще вони, мабуть, намагалися витягнути, знову ж таки, наступну. Може, їх спугнули, я не знаю. Останню ось вони не витягли, вона стоїть на підвіконні.
У задній частині будівлі, де розташований штаб «Доброволець», невідомі розбили віконне скло та винесли речі, скориставшись волонтерською каталкою. У штабі два відділення для військових та цивільних. Пограбували обидва. Хапали перше, що трапилось під руку, і вивозили через задній двір, зламавши на паркані замок, розповідають волонтери.
Винесли спальники, винесли розкладачки для хлопців, навіть сухпаї, енергетики, палатки, продукти і, ну, амуніція для хлопців. Хто це був, не, не знаємо, чому це зробили, ми не знаємо. Ми допомагаємо, намагаємось допомагати всім, хто до нас звертається, це і переселенці, і військові.
Найбільш прикро, що з відділу для військових крадії винесли набагато більше речей, ніж тих, що призначались для переселенців, кажуть волонтери.
Хлопці не часто мають змогу виїхати до нас. І ось ці, наприклад, розкладачки, це хлопці вже дві, два тижні знаходяться на передових і мали приїхати завтра по них, а їх не вистачає тепер. Ну, будемо щось намагатися зробити, бо вони вийдуть буквально на кілька годин, аби їх забрати. Ну, будемо щось думати. Спальники також вже прохолодно, як вони будуть спати, ну, будемо зна- намагатися знайти щось нове для них.
В автівці, яку завтра волонтери планували завантажити гуманітаркою та виїхати до Гуляйполя, грабіжники вибили вікна і викрали з неї акумулятор і магнітолу.
Машина розбита, стекла вибиті, виламан замок, вирвана вся проводка, магнітола, акумулятор, покрадений інструмент. Будемо ганяти на С Т О. Хоча машина у нас допомагає, вона кожну неділю їздить то в Оріхов, то в Гуляйполе, ну, там, ну, кругом по Запорізькій області розвозить гуманітарну допомогу військовим і цивільним. Зараз ми без колес.
За попередніми підрахунками, збиток становить близько двадцяти тисяч гривень, не враховуючи понівечену автівку, розповіли волонтери. На місці події сьогодні працювали слідчо-оперативна група та кінологи. За фактом злочину відкрите кримінальне провадження. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.